З власним генетичним кодом, і він ідеальний. Але поверх накладається Д Н К, що переходить від минулих поколінь до вас. І ця Д Н К не ідеальна. І в результаті медицина відстежує спадкові захворювання і схильності. Наприклад, ваші батьки душевно страждали від депресії, і багато хто у вашій родині був схильний до негативу, апатії, до панічних атак, допінгів і навіть божевілля. І ви народжені з цими пошкодженими мутаціями генами, які накладаються на ваші власні.
Але є і хороші новини. При вашому народженні гени батьків знаходяться в стані бездіяльності, в сплячці, вони замкнені і недоступні, а ваші ідеальні власні гени активні, інакше ви б не змогли жити. І вам вирішувати, чи розбудете ви родові гени і прокляття, або приймете божественну долю і благословення.